Привіт! Я Дмитро Іванович, інвестор котеджного містечка Gran Montaña, яке знаходиться в п'ятнадцяти хвилинах їзди від Києва. І ми продовжуємо нашу серію роликів про будівництво енергоефективного енергозберігаючого будинку площею сто двадцять чотири квадратних метра від будівництва до ремонту під ключ. А першу серію ви можете подивитись ось тут. Я тільки почав покращувати свою українську мову, тому в цьому відео може бути декілька помилок. Запрошую до приємного перегляду. Почнемо з огляду ходу наших робіт. Сьогодні тридцяте листопада, і ми подивимось, які роботи ми виконали. Ми установили вікна, утеплили будинок п'ятнадцятисантиметровим утеплювачем пенополістиролом. Потім нанесли армуючу сітку і перетягнули клеєм. Поклеїли плитку і перетягнули фасадною силіконовою штукатуркою. Всередині будинку ми зробили наступні роботи. Виконали всі перегородки згідно планировки, зробили електророзводку, потім розвели систему кондиціювання, виповнили штукатурні роботи гіпсовою штукатуркою, зробили теплу підлогу і зробили стяжкою теплої підлоги і запустили опалення. Зараз в будинку температура двадцять два градуса, теплополи працюють, висихає штукатурка для того, щоб приступити до оздоблювальних робіт. Вікна ми встановлюємо в нашому будинку компанії В Д С, шоста серія, п'ятикамерний профіль. Стеклопакети у нас двохкамерні з теплою дистанцією, два мультифункціональних стекла і обі камери заповнені аргоном. На сьогоднішній день це самий теплойомкий стеклопакет. На фасаді я вже показував, що ми встановлюємо силіконовий примикаючий профіль. Всередині будинку так само, між вікном і відкосом у нас стоїть силіконовий примикаючий профіль, який ви зараз бачите. Особливий нюанс, як ми встановлюємо окна. Ми окна встановлюємо, спочатку ми утеплюємо весь откос по всьому периметру. Потім встановлюємо окна і проходимося герметиком знаружи і всередині. Після цього ми із середини і ззовні підходимо знов утеплювачем і находимо ним на профіль. Таким чином ми убираємо повністю мост холода, який може існувати між вікном і будинком. В цьому будинку у нас найбільший відсоток співвідношення площі вікон до площі будинку. Площадь вікон шістдесят п'ять квадратних метрів, що складає п'ятдесят два відсотки площі будинку. На даху ми поклали мембрану норвежського виробництва. Нам залишилось поставити тільки зенітне вікно, яка компанія Velux нам поставить через дві неділі.
Друзі, хочу поділитися з вами цікавим фактом. З аналітики YouTube ми помітили, що дев'яносто дев'ять відсотків з вас ще не натиснули на кнопку «Підписатися». Маю до вас прохання. Якщо ви дивитесь це відео і воно вам подобається, але ви ще й досі не підписалися на наш канал, то, будь ласка, зробіть це зараз. Ваша підписка допомагає нам покращувати якість нашого контенту, збільшити його кількість та розширювати наші можливості. Дуже вам дякую, і ви переконаєтесь, що все, що ми тут робимо, стає кращим. Знайомтесь, це Дмитро Мандзюк, наш головний партнер по інженерії, власник компанії «Елементум», який впроваджує всі наші інженерні рішення в наших будинках. Дмитро, розкажи, будь ласка, що ми плануємо зробити в цьому будинку?
На відміну від першого шоуруму, де ми реалізували преміальний е, варіант інженерії, в цьому шоурумі ми вирішили з- е, розробити більш бюджетний е, варіант для е, клієнтів, які розраховують на менші бюджети. В чому полягає різниця? Перше, саме головне, це чим ми опалюємо цей будинок. В цьому шоурумі це електрокотел торгової марки Technics, це Угорщина, європейський виробник, який має вже в собі інтегрований мобільний додаток, і користувач зможе управляти електрокотлом з свого телефону. Система опалення реалізована абсолютно так же, як і в преміальному будинку. Це лише тепла підлога, якої тут більш ніж достатньо, тому що будинки теплі, але на відміну від преміального шоуруму, де ми використовували трубу преміального класу Рехау, Німеччина, тут використовується труба польського виробництва.
Дмитро, а чому ми вирішили в нашому більш бюджетному варіанті виконати все ж таки опалення теплою підлогою, а не радіаторами і не конвекторами?
Ну, по-перше, по вартості система теплої підлоги, оскільки ми взяли тут більш дешеву трубу для теплої підлоги польського виробника, вона не дорожча, ніж радіаторна чи конвекторна система опалення. По-друге, це низькотемпературна система опалення. Е, якщо в майбутньому замовник захоче інтегрувати, поставити тепловий насос, вона буде ідеально підходити для цього. По-третє, з точки зору дизайну, ми не бачимо ніяких зовнішніх приладів, і замовник може з точки зору дизайну мати більше варіацій, як облаштувати свій будинок. Ваші будинки, вони дуже енергоефективні, і теплої підлоги більш ніж достатньо, щоб лише теплою підлогою обігріти рівномірно цей будинок. Що ви звернули увагу, незважаючи на велику площу, площу вікон в кожному будинку, у нас ніде немає внутрішньопідлогових конвекторів. Вікна самі по собі дуже якісні. По-друге, тут їх монтували правильно, використовується так званий теплий монтаж. Плюс теплу підлогу, коли в нас з гребінки йде перша подаюча труба, ми підводимо під саме вікно і робимо три-чотири витка шагом два-три сантиметри. Таким чином у нас ось ця, ось ця от зона сама тепла. І в нас ніколи вікна не плачуть, і в будинку завжди рівномірно тепло. І ще, що дуже важливо, що преміальний шоурум і цей шоурум, вони нічим не відрізняються по енергоефективності.
Е, Потужність, яка, яка потрібна на цей будинок, е, дорівнює шість кіловат, тобто потрібен електрокотел потужністю шість кіловат. Але там у нас ці шість кіловат тепла виробляє тепловий насос з ефектив-, з сі о пі від чотири до п'яти, а тут у нас працює електрокотел, який має споживання один до одного.
Дмитро, розповідь нашим клієнтам, чим відрізняється система вентиляції і охолодження в цьому будинку від будинку преміум класу.
Якщо в шоурумі преміум класу джерелом холода у нас є тепловий насос геотермальний, а роздача холода відбувається, е, за допомогою канальних фанкойлів, то в цьому шоу-, шоурумі ми будемо ставити мультисплит, е, систему, мультиспліт систему, е, охолодження торгової марки Aerostar. Це український бренд, який співпрацює з Hitachi, з японським виробником. У нас буде один зовнішній блок, який буде стояти на даху, щоб фасади були чисті і це виглядало гарно, та чотири внутрішніх блока. Різниця по системам вентиляції. В преміальному шоурумі у нас стоїть центральна система приточно-витяжної вентиляції з рекуперацією, яка подає свіже та очищене повітря на весь будинок. Тут у нас будуть стояти локальні системи вентиляції, або так в народі так названі рекуператори в кожній кімнаті, які будуть давати від тридцяти до ста двадцяти кубів свіжого повітря, в залежності від того, на якій швидкості будуть вони працювати. Із мінусів системи локальної вентиляції це перше, те, що буде все-таки, е, видно на стіні декоративну реш-, е, решітку. Е, друге, на третій швидкості ця система, в принципі, ма-, має, е, шум, і це буде визивати деякий дискомфорт, тому, е, порада використовувати все-таки першу, другу швидкість, що більш ніж достатньо для двох-трьох людей, які знаходяться, е, в кімнаті. Із плюсів локальної системи вентиляції це, звісно, цінова політика, це рішення на порядок дешевше центральної, е, системи вентиляції. Плюс ми підтримуємо українського виробника і ставимо рекуператори торгової марки Blauberg.
Дмитро, дякую. Зустрінемось в наступному відео, коли встановимо систему вентиляції і охолодження.
Навзаєм.
Тепер декілька слів про особливості нашого підходу до екстер'єру будинку. Як ви можете помітити, ми максимально приблизили будинок до межі ділянки. Ми осмислено використовуємо Г і П-образні форми будинку для того, щоб максимізувати зовнішній простір ділянки для комфортного відпочинку та сімейних зборів. Нас завжди надихає ідея відкритості і гармонії з природою. Тому ми обрали дизайн фасадної частини з невисокими парканами. І це подобається нашим мешканцям. Такий підхід створює атмосферу відкритості. А завдяки одноповерховій забудові і живописом вокруг земельної ділянки ми створюємо атмосферу приватності нашим резидентам. Щодо фасадних вікон, які виходять на дорогу. Усім подобаються великі вікна. Хоча це виглядає стильно, але такі вікна можуть порушувати приватність. Тому ми встановлюємо вікна на фасаді на висоті метр вісімдесят, що забезпечує баланс між естетикою, світовим потоком і приватністю. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео, в якому наш дизайнер і архітектор Марія розповість про всі дизайнерські рішення, які ми будемо втілювати в цьому проєкті.